В місто приїхали гастролери. Одразу двох приїжджих злодіїв затримали івано-франківські правоохоронці. Чоловіки спеціалізуються на квартирних крадіжках. Обоє вже не раз притягувались до кримінальної відповідальності за схожі злочини. Непроханий гість із Сумської області заліз у дім через вікно та вкрав звідти низку коштовностей та побутову техніку.
При затриманні задокументовано один факт квартирної крадіжки. Затриманий даний громадянин, якого вилучено речові докази, це 18 виробів золота, 30 виробів срібла, ноутбук, два фотоапарати, які були викрадені з помешкання жителя міста Івано-Франківська. В даний час цей підозрюваний затриманий у порядку статті 208 вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Його 37-річний колега з Криму виніс з чужої квартири 30 пляшок алкоголю та комп'ютерну техніку. Після цього чоловік впродовж години встиг продати горілку своєму знайомому за 1000 гривень, а техніку здав до місцевого ломбарду за 500 гривень. Тоді він і потрапив до рук правоохоронців.
13 грудня даний громадянин затриманий по гарячих слідах після скоєння квартирної крадіжки в місті Івано-Франківську. При затриманні в нього вилучені речові докази – це грошові кошти, спиртні вироби та флешки, які він викрав з квартири студентів по вулиці Набережна. В його співжительки при огляді вилучений набір відмичок.
Крім цього, поліціянти провели обшук на квартирі зловмисника. Там вони виявили інші раніше вкрадені речі та набір відмичок. Наразі перевіряють причетність підозрюваного до схожих епізодів та обирають запобіжний захід. Якщо вину затриманих доведуть, то їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.
На Івано-Франківщині правоохоронці провели благодійний захід під патронатом МВС. Виручені кошти, зібрані продукти харчування, будуть передані на передову в зону АТО дітям-сиротам та людям, які постраждали внаслідок бойових дій на сході України і залишилися без рідних домівок. Захід відбувся у трьох містах нашої області – Івано-Франківську, Калуші та Коломиї. Розпочинався він із благодійних ярмарок та виставок, організований Департаментом освіти та науки Івано-Франківської ОДА та районними управліннями на місцях, на яких були представлені учнівські та студентські творчі роботи. Концертні програми у кожному місті розпочинали місцеві танцювальні шкільні колективи та професійні технічні училища. Їхніх керівників нагородили подякою від Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, яку вручив начальник Віктор Шкутов та заступник Василь Кіцелюк. Програму виступів представили артисти академічного ансамблю пісні і танці Національної гвардії України, ансамблю пісні і танцю «Патруль» Головного управління Національної поліції в Луганській області.
Крім того, на головній сцені області виступив наш земляк з Косівщини, відомий український композитор, автор понад тисячі музичних творів та популярних пісень Остап Гавриш та донька композитора Мар'яна Гавриш. Творчі виступи прозвучали на тему військових подій у зоні АТО, спільної біди всього українського народу, який зібрався і у залі, і на сцені, з метою взаємодопомоги та підтримки постраждалих у війні. На заходах, які проводились на прикарпатській землі, виступив радник міністра внутрішніх справ Іван Стойко, який подякував усім прикарпатцям за щирий прийом і від душі зібрані та передані благодійні внески.
Я нещодавно спілкувався із директором з однієї з шкіл Донбасу. Вона сказала: Іван Михайлович, 15-й рік, наша школа розбита, але хто скільки може дає нам грошей, висилають перекази. Але з одного міста надійшло 100 тисяч. Це був Івано-Франківськ. Звідсіля 100 тисяч надійшло. І каже, я не знаю, хто цей герой, але я йому дуже вдячний.
Також за сприяння і підтримку у проведенні благодійної акції подякував прикарпатцям та владі начальник Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області полковник поліції Віктор Шкутов.
Гвардії України та Головного управління Національної поліції Луганської. Я хочу щиро подякувати всім, хто прийшов, всім, хто долучився, всім, хто не стояв осторонь. Але саме головне, що вам подякують ті діти, які отримують цю допомогу, і ті бійці, які несуть службу заради нашої безпеки, заради миру і заради спокою.
У свою чергу мешканці області, які взяли участь у концерті, щиро подякували організаторам та артистам, які так майстерно і талановито виступили заради благородної мети об'єднання українського народу, допомоги бійцям у зоні АТО та дітям, які втратили батьків. Благодійні заходи, які проходили у Тернопільській та Івано-Франківських областях, завершаться у Львові на День Святого Миколая.
В міському відділі поліції поповнення автопарку. Міська влада передала ключі від новенького «Hyundai». Службова автівка призначена для відділу превентивної діяльності, який працює безпосередньо з громадським сектором. Поліціянти кажуть, новий автотранспорт сприятиме оперативності виконання поставлених завдань, оскільки термін експлуатації наявних службових машин вичерпується.
Ті машини, які є вже, їх моторесурс десь на виході, тобто нова машина є нова, самі розумієте, що будь-якій новому поповненню ми завжди будемо раді.
Кермувати подарованою автівкою спробував начальник дільничих офіцерів поліції Андрій Лійчук. На службі він водить Део Сенс. Різницю експлуатації машин відчув відразу.
Це не рівняється, не порівняння, це різний клас машин, різна комплектація, різна І розхід топлива це набагато економніше і набагато зручніше в користуванні.
Службова автівка придбана в рамках програми підвищення громадського порядку в місті. На її виконання виділено 350 тисяч гривень з міського бюджету. Оскільки тендер на купівлю машини відбувся через систему «Прозоро», вдалося дещо зекономити, кажуть поліцейські. На заощаджені гроші придбали зимову резину. А раніше міські дільничі отримали 7 комп'ютерів. Все заради безпеки мешканців, зазначають у мерії.
Ми прийняли рішення підтримати нашу івано-франківську поліцію, придбати, зокрема, автомобіль для того, щоб бути більш оперативним і забезпечити спокій івано-франківцям. Важливо зараз, ви знаєте, що збільшилася кількість, в тому числі таких невеликих крадіжок, велосипедів, інших крадіжок, тому потрібна оперативність і в цьому напрямку потрібно працювати.
Загалом у міському відділі поліції налічується 19 службових автівок.
Виборчий процес в області повинен відбуватись без правопорушень. Керівники правоохоронних структур області під час прес-конференції в ОДА закликали прикарпатців дотримуватись законодавства під час виборів 18 грудня у 7 об'єднаних територіальних громадах Івано-Франківщини.
На території області нами буде залучено близько 340 правоохоронців, 64 працівника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та близько 160 представників громадськості. Вже 16 грудня виборчі дільниці будуть братись під посилену охорону озброєними працівниками поліції з розрахунку 2 працівника поліції на кожну дільницю та 1 працівник УДСНС. 5 територіальних підрозділів головного управління в області будуть забезпечувати контроль за дотриманням публічного правопорядку на території поблизу виборчих дільниць. Для цього нами задіяно 64 працівника поліції та 64 представника громадських формувань.
Найбільш поширеними кримінальними правопорушеннями є незаконне використання виборчого бюлетня, голосування виборцем більш ніж один раз, кримінальна відповідальність передбачена статтею 158 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Передбачено покарання у вигляді штрафу від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами до 2 років, або обмеженням волі на строк до 3 років.
Усі представники правоохоронних відомств закликали громадян до дотримання виборчого законодавства.
Поліція застерігає водіїв бути обережними. Дорожньо-транспортні пригоди, які сталися на відрізку дороги біля селища Отинії Коломийського району, на щастя, відбулися без потерпілих. В умовах ожеледиці сталося зіткнення кількох транспортних засобів, внаслідок чого автомобілі зазнали технічних ушкоджень.
Вантажний автомобіль марки МАН біля заправки ВОГ не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив зіткнення з легковим автомобілем Opel Vectra червоного кольору. Минуло не більше як 1-2 хвилини.
В це саме ДТП потрапляє ще вантажний автомобіль і легковий автомобіль. Вони також не вибрали безпечної швидкості, не врахували дорожню обстановку і потрапили в дане ДТП. Постраждалих немає, автомобілі отримали механічні пошкодження.
Їхав в сторону Коломиї з Івано-Франківська. От перед Отинією, перед заправкою побачив, що стояла вже розгорнута фура була. Машина зупинялася, хотіла об'їхати, бо стояв знак на дорозі. Об'їжджали по зустрічній смузі. Я не встиг об'їхати, як почув ззаді. Доганяє фура, МЕН, починає сигналити, бо він не може зупинитися. Я тікаю правіше, тому що лівіше йшли зустрічні машини. Ну, не встиг втікти, він вдаряє мені в багажник. Мою машину розвертає і б'є вже ту машину, яка була розгорнута.
Поліція застерігає водіїв проявляти максимальну увагу за кермом, не перевищувати швидкість руху, враховувати дорожню обстановку та вміти передбачити ситуацію на дорогах. Застерігаємо водіїв від небезпечних та ризикованих маневрів, які можуть призвести до аварій. Нагадуємо про обов'язковість використання взимку зимових шин. Просимо враховувати водіїв про зміни погодних умов, внаслідок яких спостерігається перепад температур від морозу до відлиги і навпаки, що призводить до утворення ожеледиці. Тож будьте готові до керування автотранспортом у екстремальних ситуаціях.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.